Чути? Мене? Чути, так? Всім привіт! Рада вас бачити. Вас багато. Сьогодні ми, власне, будемо говорити на тему, яка, я думаю, цікава багатьох. Ми будемо говорити про натхнення. Кому? Кому цікаво про натхнення? Воу, круто! Класно. Я відразу хотіла би сказати, насправді поаплодувати вам. Давайте ще раз собі поаплодуємо за те, що ми такі молодці. Я вважаю, що я сьогодні в прекрасному оточенні знаходжусь. Це люди, які не полінились, які прийшли сюди розвиватись, слухати, навчатись, пізнавати і так далі. І кожен з вас є насправді унікальною особистістю. Кожен з вас яскрава індивідуальність. Але ви стаєте такими не відразу. Ви стаєте іншим, коли ви починаєте діяти. До того ми такі, ми всі однакові. І я колись була такою, я колись мріяла, да, ми мріємо про це, про це, про це, про це, а так. А ми всі мріємо, і я мріяла, і я була такою ж, як і всі. Ну, може, вчилась трошки краще. І ви колись задумувались про те, чому маленькі діти ходять завжди на різні гуртки? Вони малюють, потім вони вишивають, вони танцюють, вони плавають. І вони можуть змінювати ці напрями, як рукавички. У них абсолютно немає страху пробувати щось нове. А вони дуже відкриті до перших кроків, до перших спроб, навіть до невдач. І ви звертали колись увагу на те, як батьки реагують на ось таку дитину, яка пробує багато всього? Батьки зазвичай схвильовані. Вони вважають, що їхня дитина якась, ну, така, вона якась така вітряна, да, вона не може ні з чим визначитись з одним, вона постійно бігає з напрямку на напрямок. Ну, але, власне, мотиви наших батьків завжди найкращі. Вони вважають, чим раніше ми визначимось з напрямком, тим раніше ми почнемо в ньому працювати, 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 і тоді купив житло, і тоді все класно, і тоді стабільність, і все круто, і батьки за нас щасливі. Але чим, власне, є для нас стабільність? Вона грає з нами таку досить жорстку гру. Тому що стабільність – це однаковість.
І ви ж знаєте, да, що Всесвіт – це поєднання хаосу і системи. І планета з'явилася з хаосу, з вибуху. І коли все стабільно однаково, про яке натхнення може йти мова? Ах. Як ви думаєте, що нас об'єднує? Ну, взагалі, українці єдині, як ви вважаєте? Так? А що тоді сталося? Все буде нормально? Добре. Тітушки, провокатори. Так. Угу. Ну, без презентації складно, поэтому така внепланова. Українці єдині, повернусь до нашого питання.
Так. Ні.
А я можу з вами посперечатися. Да? Хто вважає, що так? Окей, ну це меншість. Більшість вважає, що ні. І я згодна, в принципі. Люди завжди кожен сам по собі. Що нас об'єднує? Як би це не було прикро, але об'єднує спільне горе дуже часто. Об'єднує спільний ворог. І у нас з вами сьогодні, насправді, є спільний ворог. Пардон? Так. Але мова не про нього сьогодні. А сьогодні наш з вами ворог – це натхнення. І чому натхнення зараз, в цю секунду, для нас є ворогом? Тому що ми прийшли сюди послухати, як його знайти. Це значить, зараз ми його не відчуваємо, не маємо, не можемо реалізувати, не можемо відчути, зрозуміти. І воно стає для нас ворогом. Да? Ми намагаємося вхопити його і ніяк не можемо дістати до нього. А чи часто ви кажете собі, сидячи перед ноутбуком, я не знаю, чи перед книгою, чи перед чистим аркушем паперу, що зараз просто немає натхнення?
Часто.
Часто? А ви думали колись, що така фраза або ця відмовка є насправді лише причиною або поясненням, да, як часто пояснюють, недисциплінована людина називає себе просто творчою.
Помічали таке? Да? От коли вона просто не може прибирати або лінується, вона називає, що ну, це в неї творчий такий безлад, вона така творча. Ви знаєте, кожен раз в кожній новій аудиторії є три типи слухачів. А є люди, які приходять такі дуже скептично налаштовані, такі, ну окей, ну розкажи нам, здивуй мене, да? Таких більшість, таких 90%. І вас таких знову ж таки тут 90%. Є 9% тих, які, ну окей, вони печеньку з'їли, випили кави, але вони так думають, окей, може я щось почую, може я щось навіть зроблю, ну або повірю тобі. І, на жаль, лише 1% людей, які виходять з аудиторії, і вони не просто слухали, а вони підуть і зроблять щось. А я вам зараз пропоную, раз ми сьогодні зустрілись говорити про натхнення, це значить, що ми хочемо щось зробити. У кого є цілі на наступний рік? Окей, ну, але не у всіх, не у всіх. А якщо я вам зараз скажу, що я вам пропоную зробити перший крок до реалізації ваших цілей, ви мені повірите?
Так.
Не впевнена, окей. А я вам тоді кажу, що я вам зараз даю можливість зробити перший крок. У мене є такі листівки в руках, і я гарантую, що кожен, хто отримає цю листівку, зробить набагато більше, ніж той, хто не отримає. Хто хоче таку листівку? Окей, хто хоче таку листівку? Хто ще хоче таку листівку?
Це було. Знаєш, що дівчинці? Хто хоче, хто хоче, а хто встав, сама суть. А суть не в цій листівці. Суть в тому, хто встав і взяв. Листівка нікому не допоможе. Суть в тому, що дівчина
Це дуже круто, що хоча б і не відразу, але потім ви таки зробили перший крок. Давайте take a second, да, і просто поаплодуємо самі собі за те, що я вам потім розкажу.
Що далі з цим робити, але ви зрозуміли, да, що одна лише дівчина була першою, хто встав перший. Всі інші піднімали руки. Поки що аналізуйте, далі ми поговоримо. Власне, от колись я була такою. У мене були широко відкриті очі, я дуже так впевнено входила в життя, було купа планів, купа ідей, я вам навіть показувала.